Вітаю всіх на своєму каналі. Наша локація – пляж Принцес Біч. Це місце для відпочинку на березі Червоного моря в Ейлаті. Тут ми можемо насолоджуватися кришталево чистою водою та захоплюючим краєвидом на сусіднє місто Акаба і Йорданські гори. І починаю свій огляд з коричневої риби хірургів. Іноді вони утворюють великі зграї. Свою назву отримали завдяки гострим, як скальпель, шипам біля хвоста. Вони харчуються водорослями, допомагаючи очищати рифи. Лазаревий клюворил. Ця риба вирізняється яскравим синьо-зеленим забарвленням і довгим тонким носом, який використовує для пошуку їжі. Це дуже швидка риба, що часто плаває біля поверхні води. І це все про хлопчиків. А в нашому випадку ми бачимо дівчинку з темною спинкою і жовтим животом. Найбільше масовим зустрічаються риби-сержанти. Свою назву вони отримали завдяки характерним темним смугам на тілі, що нагадують шеврони. Ці риби дуже поширені і часто утворюють великі зграї, захищають свої гнізда від хижаків. Риба плоскоголова. Це хижак, який маскується на піщаному дні. У неї сплющена голова і тіло. Вона терпляче чекає, поки здобич, наприклад, дрібна рибка або креветка, наблизиться, а потім робить блискавичний кидок. Жовторота мурена. Ця мурена має довге змієподібне тіло та жовтий рот, який вона часто відкриває. Це нічний хижак, який ховається в ущелинах рифів і виходить на полювання після заходу сонця. Дуже гарна зебрасома джереда вирізняється незвичайним округлим тілом, яскравим забарвленням та спинним плавником у формі вітрила. Вона належить до родини риб-хірургів, має такий же гострий шип біля хвоста. Вражаюче цікава риба клоун коріс. Ця яскрава риба змінює свою стать. Молоді особини – це самки, а дорослі – самці. У неї довге, гладке тіло та яскравий окрас. Вона часто зустрічається поблизу рифів. Мальки мають світле тіло і дрібну крапку, і дві червоні плями на спині, що нагадують пелюстки маку.
А зараз перед нами риба солдат. Це яскрава нічна риба, яку легко впізнати за великими очима, які допомагають їй полювати в темряві. Її тіло зазвичай пофарбоване червоною або рожеві відтінки, а плавники часто мають білі краї. Коли риба відчуває небезпеку, її очі світяться, що створює захоплююче видовище. Риба-дівчинка Хейлін. Цю рибу легко впізнати за яскравим забарвленням і характерною формою голови. Вона швидко плаває серед рифів, полюючи на дрібних безхребетних.